У Полтаві представили літературно-музичну композицію «Полтавські шляхи становлення короля опери Бориса Гмирі». Присвятили її сто двадцятиріччю від дня народження видатного українського оперного співака. Про життя та творчість камерного та оперного співака розповіли викладачі Полтавської дитячої музичної школи номер три, що носить його ім'я. Організував просвітницький мистецький вечір народний артист України Герман Юрченко.
Прошлий рік був ювілейний рік Бориса Гмирі, нашого видатного артиста, але я хочу підкреслити, унікальної людини, що ми сьогодні всі це відчуємо.
У репертуарі Бориса Гмирі було понад шістсот творів, зокрема триста українських народних пісень та романсів. Його життя було пов'язане з Решетилівщиною. Тут свого часу співак працював завідувачем місцевого клубу, створив театр «Просто неба», самотужки сконструював радіоприймач, розповіли на мистецькому заході.
У нього купа рекордів. Він має найбільшу кількість українських пісень і романсів у своєму репертуарі. Я кажу має, тому що, не дивлячись на те, що він вже помер, але його спадщина жива, і його мистецтво живе і по сьогодні. Тому я кажу про нього весь час в теперішньому часі.
А на думку музикознавців, у його оксамитому та унікальному за тембром голосі сконцентровані генетичний код та національний дух українців.
Цю літературно-музичну композицію творча команда з Полтави вже презентувала в різних музичних школах області.